Сьогоднішній огляд буде складатися з двох частин: з частини, де не буде спойлерів, і частини з ними, щоб краще описати, що саме мені сподобалось, а що не дуже. Поїхали! Почну з того, що Локі був моїм найулюбленішим серіалом на Disney Plus у кіно всесвіті Marvel. Знаю, що багатьом людям він не дуже сподобався свого часу, але я є фанатом цього продукту, бо він максимально не був схожий на четверту фазу Marvel, жахливу, мерзенну та огидну четверту фазу Marvel. Та й на Marvel взагалі. Там не було нічого схожого, і більше цей самий Локі нагадував якісь англійські серіали, в яких на першу позицію ставиться сценарій, акторська гра та емоційна складова, а не фан-сервіс та бубух.
Loki.
Loki.
Loki! Here he is. That's me.
Але перший сезон завершився два роки тому на самому цікавому місці, чи у славні лампові часи пандемії коронавіруса. І закінчення історії пригод чекали аж два роки, за які аудиторія могла втомитися чекати та просто забути перший сезон. І чи є це проблемою? Так, є ще якою проблемою з урахуванням того, що перші дві серії ще додатково мають суперповільний темп та в цілому не є чимось цікавим для глядача, особливо для тих, хто не є найбільшим фанатом Марвел всесвіті. На початку другого сезону серіал більше дає саспенсу та незрозумілості, а не пропонує нових цікавих персонажів чи подій. Особливо не пропонує нічого для людей, які не пам'ятають перший сезон, які прийшли сюди просто глянути хороший серіал. Дивитися за цим можна, але стає питання, на що воно треба. На мою думку, якби Локі був би міні-серіалом з дванадцяти епізодів без жодної перерви між шостим та сьомим епізодом, це пішло б серіалу тільки на користь. Не було б цієї критичної паузи за два роки, коли багато фанатів просто забули про пригоди Локі, а погані проекти Марвел тільки відвернули людей від кінокоміксів, а не зробили навпаки. Так само оповідання дуже і дуже гальмує та буксує на початку другого сезону через рішення сценаристів та шоуранера навести містицизму, а не втопити педаль газу з самого старту першої серії. Але все змінюється з третього епізоду другого сезону, де сценаристи нарешті починають додавати екшен, пропонувати загадки глядачам та вводять в оповідання нових цікавих персонажів та нові умови гри у цьому світі. Доктор Таймлі хоч і бісить, але дає різноманітність серед правильних та спокійних персонажів Т В А.
І ми здатні формувати його.
Це він.
Це ж можна сказати про К'ю Бі, який теж трішечки бісить, але нормально.
Не перекидає у різні часи в У Ч З.
Провали в часі.
Вони! І все це відбувається в У Ч З.
В У Ч З провали в часі неможливі.
Але ж ти бачив, як це сталося.
Так, і я не знаю, як це пояснити.
Локі нарешті починає виглядати як головний герой, а не sidekick у групі сайдкіків. Ну і найголовніше, що загальний сюжет починає набирати обертів і несе нас аж до кінця шостого епізоду, в якому творці майстерно завершили історію цього міні-серіалу. При цьому розкривши майже всі сюжетні лінії, закольцював події та показавши, що Марвел може створювати цікаві історії, як і раніше, а найголовніше – душевні та емоційні приємні історії, які залишаються у пам'яті. Це момент як становлення вартових галактики, наприклад, смерть Тоні Старка чи діалог Капітана Америки та Зимового солдата на кораблі. Існує, щоправда, тут і нерозуміння, нащо було показувати того ж Бреда Вульфа, наприклад, або де була втрачена любовна лінія Локі та Сільвії. Після закінчення перегляду та аналізу всього оповідання це стає прогаленою історією або її незавершеністю, на мій погляд, але це все деталі, які я не хочу згадувати, тому що я отримав загальний приємний вайб від цього серіалу. Та що там і казати, останню серію я подивився без пауз і з жагою дізнатися, що ж там у кінці цієї закрученої саги від Марвел. Давно такого не було. Технічно ж до серіалу у мене взагалі немає жодної претензії, бо це все виглядає набагато краще за усі серіали на Disney плюс та за більшістю фільмів, які можна побачити у кіно під брендом Marvel, та й взагалом багато фільмів, які ви можете зараз побачити у кіно. Бюджет, на мій погляд, був збільшений, і локації тепер використовувались більше натурні, аніж на зеленому фоні, що дало плюс для цього серіалу. Костюми та декорації так само виконані на найвищому для індустрії рівні. Вони не тільки виглядають як справжні, а й мають оригінальні та запам'ятовуючийся вигляд. Локації стали різноманітними, та й фінальна сцена, от фінальна сцена – це одне з найкрасивішого, що я бачив у Марвел за довгі роки. Такого рівня спецефектів не бачили ані Марвели, ані Квантоманія, ані Чорна вдова, нічого. Музика, щоправда, мене не вразила. От тут так, особливо після першого сезону, де треки запам'ятовувались, особливо інтро. І ось цей саме загальний трек так само надає драйв, але ось нічого нового я тут у другому сезоні вже не почув. На жаль. Що ж до оцінки, то другий сезон отримає камінь реальності, половинку каменя розуму, камінь душі та камінь простору. На жаль, камінь часу та камінь сили я тут дати не можу. Тож сім балів з дванадцяти можливих – це прекрасна оцінка для цього серіалу. І підсумовуючи, я скажу, що другий сезон Локі – це прекрасне завершення серіалу та дуже якісний продукт в цілому, який в той самий час має найголовнішу проблему для себе. Це дуже повільний початок, після якого багато глядачів просто відвалються і пропустять цей самий грандіозний фінал. Ну, що таке робити у серіалі, який не виходить одразу зі усіма серіями? Ну, це окреме питання до творців, але їм видніше, напевно. Я, я дурень з Києва, а вони у Голлівуді. Ну, а тепер же буде частина зі спойлерами, де я детально розповім, що мені запам'яталося і що, на мою думку, нам слід очікувати далі від персонажа Локі. Але спочатку я хочу подякувати всім людям, яких ви зараз бачите на екрані, які допомагають цьому проекту. Дякую вам величезне. Пам'ятайте, будь-який донат – це супер-супер підтримка цьому проекту. Навіть там п'ять гривень, навіть дві гривні – це супер класна подяка. Дякую вам величезне. І особливо подякувати я хочу Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, Танкеру екс вай зет, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї і також Миколі. Дякую вам всім величезне. Ви супер круті. Дякую. Поїхали далі. Ну, почну з цікавих моментів та сценарних рішень. По-перше, хочеться згадати Равону та Міс Хвилинку, які стали досить непоганими антагоністками у цьому сезоні. Було пару моментів, де вони прям мене <laughs> здивували. Це коли Міс Хвилинка поїхала трошки дахом і з Таймлі, і в моменті, коли Равона просто вбила людей і трошечки їх зменшив. Це було досить несподівано і досить шокуюче, особливо у сучасному Голлівуді, особливо у Марвел. Це супер круте поєднання шоку загального та шоку того, що ми нічого не очікуємо такого побачити у Марвел. Круто. Окрім того, слід згадати історію Мобіуса, де він розповідав Локі про вбивство хлопця, ще більше розкрила Равону як холоднокровну вбивцю, яка готова на все заради влади та підняття у кар'єрному зростанні.
Вона знала, що треба ухвалити складне рішення. І під складним я маю на увазі неможливе. Тому легко не буває. Кожен обирає власний тягар.
Другим персонажем, еволюцію якого мені приємно було бачити, той, хто залишився. Тут роль володаря таймлайну відіграна неймовірно. Він заставив мене навіть жаліти, що Марвел можуть змінити плани або актора на цю роль. У шостій серії другого сезону ми нарешті, нарешті зрозуміли всю глибину плану Канга та його рішення просто так померти у кінці першого сезону. Коротше, Канг тут крутий, чимось мені навіть нагадав Тоні Старка своєю грою та харизмою. Після цього сезону Канг нарешті отримав ту глибину, яка у нього була відсутня у першому сезоні Локі та у Квантоманії. Це величезний плюс для цього персонажа, якщо він з'явиться таки у Месниках п'ять.
Я знайду інший спосіб.
Гаразд. А ми все йдемо, йдемо, йдемо по колу.
Також мені дуже сподобалось, як взагалі були побудовані останні три серії, бо сценаристи кожного разу шокують нас, дають надію, потім знову шокують, і так по кругу дають надію, шокують, дають надію. Як приклад, це перша смерть Віктора Таймлі, де сценаристи нас просто збивають з ніг. Це один з головних героїв, без жодного пафосу його вбивають і він помирає. Як і будь-яка смерть, вона зненацька, тупа та шокуюча. Вау! Далі те ж саме йде у кінці наступної серії, де Локі усю цю серію збирає всіх героїв для того, щоб вони всі померли у кінці. Ну і тим самим творці постійно нам показують, що що б ти не вчинив і як би ти не пішов, все буде так само. Тобто головна ідея серіалу та другого сезону – це варіативність життя та ілюзії вибору, а також наявність такої речі, як доля. І, на мою особисту думку, сценаристи розкрили цей момент досить якісно через те, що Локі приймає найскладніше для себе рішення і варіант, який, окрім того, з самого початку дуже складно передбачити. Він обирає шлях стати новим володарем мультиверсу, але в той самий час втрачає будь-який шанс знову побачити своїх близьких та рідних людей, своїх друзів. Саме пожертва, яку ми вже бачили від Локі раніше у «Месниках три», коли Танос його вбив. Саме пожертву, яку він так сильно шукав з часів першого Тору, коли хотів всім довести, що він не злий, а хороший персонаж. Дуже класна арка, яка проходить з часів його першої появи у Тор. Дуже довга арка. Ну і завершується серіал епічно, сумно та з деякою філософською ноткою. Це точно не те, що ми бачили в останніх роботах Марвел, і тим паче, на мою думку, це найкращий фінал з часів «Месників фінал». Саме так і повинен був завершуватися рух часу і подій у цьому серіалі. Ну а що буде далі? На мою думку, ми побачимо Локі у наступних проєктах Марвел, але вже у «Месниках п'ять» або у «Месниках шість», де Локі з'явиться у вигляді камео чи другорядного персонажа. Я не думаю, що з нього будуть робити нового Тоні Старка та створювати навколо нього увесь всесвіт нового Марвел і всіх нових персонажів ем сі ю. Але те, що Локі повернеться, я просто впевнений на всі сто відсотків. Занадто сильно його люблять фанати, та занадто важливою персоною він став для кіно Всесвіту після цього серіалу. Тож я, особисто я, раджу надати шанс Локі і подивитися всі шість епізодів.
На мою думку, це супер якісний хороший серіал, навіть без помітки для шанувальників кінокоміксів. А загалом якісний та продуманий серіал, який місцями дуже і дуже нагадав мені нішевий продукт Misfits своєю драмою та кінцівкою. Якщо його не бачили, до речі, дуже раджу подивитися, тому що це крутий серіал, особливо, особливо перший сезон. Ну а як вам серіал? Чи сподобались пригоди бога Асгарда? Або ж ви вважаєте його проєктом, який треба пропускати і який втратив свій величезний потенціал? Коротше, ви вважаєте, що це багато шуму з нічого, або все ж таки це хороший проєкт, який слід подивитися? Напишіть у коментарях, мені дійсно дуже цікаво. Ну і плюс це допоможе просуванню відео. А знаєте, що ще допоможе просуванню цього відео? Це лайк. Поставте лайк, будь ласка, якщо вам сподобався цей ролик, а можливо вам просто подобається цей проєкт Твоє кіно, тож буду рад. І також буду рад вашим донатам, якщо у вас такі є можливості. Всі посилання у першому закріпленому коментарі та описі до цього відео. А сьогодні ж з вами був Вадим, ви були на каналі Твоє кіно. Бережіть себе, будь ласка, та локінайте.